Відзначаємо День Державного прапора України. двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року президент України підписав указ, яким було встановлено нове свято на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою поваги громадян до державних символів України.
У наші дні, коли прапор України дійсно став символом незалежності для всіх патріотів України, сини нашої держави знову захищають суверенітет рідної землі, відстоюючи її територіальну цілісність і доводячи всьому світу свою незламність.
Події, що відбуваються на Сході, не дають нам можливості в цей святковий день сповна бути в радості.
Усім, хто вважає, що Україну можна зламати, відповідаємо словами Ліни Костенко. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, по ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Невпинний час страждань, людського болю нам відраховує і днини, і хвилини. Вінець терновий, оповивши волю, лежить на серці неньки України.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про загиблих Небесної Сотні. Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати, і благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба. Рідний дім Україну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі.
Принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною вільною сильною моя Україна була, затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть, ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Дорогі брати і сестри, тільки разом ми, громадяни України, об'єднані вірою і любов'ю до своєї батьківщини, з Божою допомогою зможемо подолати всі труднощі. Сотні загиблих, тисячі поранених. За що пролилася кров по всій Україні? За що біль, сльози і сум вириваються із наших сердець? Хто бажає смерті? Україна, будемо їх мати, будемо, тому що у нас є сила духу.
Моя пісня солов'їна буде линути в віках. Україні, Україні слава всім її героям, дітям всім її, і гордо над головами прапор України.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, доповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Прапор – це державний символ, є він у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор свій здіймемо гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Прапор Незалежної держави України урочисто підняти!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Світловодськ – це краса веселкова, в світлі струму і в водах Дніпра, де лунає Шевченкова мова у колисці любові й добра.
Прапор міста Світловодська урочисто підняти.
Для одержання паспорту запрошуємо Ковальова Сергія.
Вітаю. Успіхів, всього найкращого.
Бажаю тобі всього найкращого.
Також вітаю, всього найкращого.
Всього самого самого доброго, Аркадія Зеленського.
Всього найкращого, вітаємо.
Кращого, добрий путь. Поздравляю.
Також вітаємо і всього найкращого.
Чистим та святковим. Дякую за теплі слова. Доросле життя цікаве, але в той же час відповідальне. Хочеться запевнити, що ми будемо гідними дітьми своїх батьків та гідними громадянами свого міста.
Нам, браття українці, свободу і козацького роду.